Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж на ділянці, ось бачите, своїм кавуном, де планую садити. Ось, зараз хто слідкує, то знає за мною. Ми обробляли гербіцидом ось по такій траві суволоці. Там хтось мені в коментарях писав, що нічого воно не поможе, що ви кропили. От подивіться, все посохло. Місцями там, де не захватив десь, то бачите, ось яке зелене є. Ну це так, тут зрідка його, його є. А ось тут, бачите, все посохло. Зараз передисковуємо у два сліда. Далі будемо перегорувати. Ось тут така суволока. Цей препарат вбиває її повністю. Він йде з самого верха і донизу. Він має вбивати повністю все коріння. Ось так, друзі, підготовляємо нашу ділянку для нашого кавуна. Будемо затисковувати по два сліди. Далі побачимо, ще бороною порозбиваємо ці груддя, які ще залишаться. І далі потім все пригоремо. І тоді вже будемо стелити плівку. Е, так що ви, друзі, підписуйтесь на наш канал. Ми розповідаємо все повністю, як підготовки поля, як вирощуємо розсаду, чим її підживляємо, які укорінювачі даємо. Е, будемо показувати, як висаджуємо його у ґрунт. І будемо все розповідати, чим ми будемо його підживляти, як ми його поливаємо, обробляємо від шкідників, від хвороб. Тобто будемо повністю весь процес знімати і вам показувати. Кому буде цікаво, то підписуйтесь на наш канал і слідкуйте. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.